Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Рубрика «Три поради». Про що хоче сказати вам простір? Як вам себе повести, як налаштовуватися на ту чи іншу ситуацію? Можна задумувати три колоди, зараз я їх покажу, з якими я працюю. Можна задумувати одну, можна дивитися триплетом. Як для вас зручніше і як прагне ваша душа. Таро ілюмінатів буде перша колода, друга колода – королівське золоте таро, третя колода – світлий провидець. Я казала світло і тіні раніше, але хтось каже, що в магазині пишуть там світлий провидець, хай так і буде. Всі сьогодні в зеленому такому тоні. Колір молодості, колір грошей. Обрали? Поїхали. Колоди я вже перетасувала, щоб вам тут не мількати перед очима. І знімаю верхню карту з колоди. Таро ілюмінатів, перший варіант. Ух ти, двійка мечів. Що таке двійка мечів? Це когнітивний дисонанс. Це коли я хочу схуднути, але дуже люблю тістечка. І я не знаю, що мені обрати. Двійка мечів – це коли ви не можете рухатися саме через свій настрой, на своє налаштування. Інколи, інколи це різні голоси, які звучать ззовні. Тата, мами, подруг, соціуму, а як про мене подумають. І от ви би щось хотіли сказати, але щось вас блокує. І ця карта радить, а, поки не діяти, поки розібратися з цією ситуацією. Дивіться, жінка закрила очі, жінка отак от тримає руки. Це означає, що я закрита від дії, я закрита від простору. Так? У неї стан закритості. А, відійдіть на хвилинку, не слухайте нікого. Ви маєте почути той тоненький маленький голос душі, який вам підкаже правильну дію. І ви його обов'язково почуєте. Так само двійка мечів, що говорить м- про якийсь такий супротив, наприклад, є гарне е, тлумачення цієї карти, от коли на вас нападають, люди отримують відпір. Розумієте? Або ви кудись будете рухатись і наткнетеся на стіну. І тут важливо проаналізувати, чому ця стіна. Пам'ятаємо, що все, що проявляється ззовні, це наше внутрішнє. Це щоразу якийсь іспит саме для нас. Тому карта і радить, не поспішайте, відійдіть від світу, та хоч на п'ять хвилин, зачиніться, послухайте себе, запитайте чітко, а що саме ти хочеш? Не вони, не простір, не со... а от ти що хочеш, що хоче твоє тіло? І тільки тоді приймайте рішення.
Тим більше двійка мечів, що говорить, що е, задавнена проблема, вона задавлена. Мало того, в тебе є всі ресурси, тут багато води. Але оце каміння, перешкоди, перешкоди, десь от їх треба віднайти причину. Покопайтеся в собі, помедити-, помедитуйте, знайдете причину, легше потім підете в ситуацію. Але це не час діяти. Другий варіант – золоте королівське таро. О, ну маєш тобі поранене серце. Дивіться, це і такий день сьогодні, такі енергії. Поранене серце, що було таємним, стає явне. Можливо, щось ви підозрювали або ви очікували, але ви сьогодні це отримали. Е, який плюс цієї карти? Ну, є ясність. Ми розуміємо, хто є хто. Потім потрібно себе запитати, а чому це тебе ранить? Наскільки це тобі важливо? Це тобі точно важливо, що так тебе ранить. Трійка мечів е, звучить ще так: прорив через біль. Тобто, коли у нас нанесена рана, ми вже розуміємо, що з нею робити, як її загоювати, які дії подальші робити. Е, далі, я би що ще порадила? Не ігноруйте цей біль, якщо вам нанесли. Не відвертайтеся від ситуації. Дуже часто приходять до мене клієнтки, клієнти, які наворотили ситуацію, от кажуть, дзвоник ще тоді був, ще тоді він мене ранив, або вона. Ще тоді була якась неприємна ситуація, але вона була по чуть-чуть, по чуть-чуть, і я від неї відверталась, відверталась, відверталась. Ні. Трійка мечів просить звернути на біль увагу. Чому такий біль? Що саме болить? Це ваше відношення, чи все-таки цей партнер, партнерша, друг, подруга, я не знаю, бізнес-партнер, хто завгодно. Можливо, з цією людиною вам не потрібно йти далі. І вам не здалося, вас ранили. Проживіть чесно цю біль і тільки тоді приймайте рішення і рухайтесь далі. Третій варіант – світла і тіні. А отут у нас іде туз кубків, туз келихів. Дуже цікаво, навіть якщо читати триплетом, от двійка мечів, ми щось не приймаємо, да, якийсь когнітивний дисонанс. Це от ніби людина подобається, це я вам вертаюся до триплету, але щось в ній не так. Трійка мечів, бачите, як в нас іде два, три, сюди тяготить, вона вже от показує ясність, це ви наважились, побачили. А от часто нам ще біль наносять тоді, коли ми навіть готові до цього болю, розумієте?
Коли ми вже з двойственності вийшли, вже все, трійка мечів, ви це отримали, ви побачили цю ясність. І туз кубків – це завжди шанс, шанс на оновлення. Я завжди говорю своїм друзям, клієнтам, якщо скажуть, о, я розлучився, я розлучаюся. Я говорю, яка крута новина. Значить, в тебе є ще шанс на нові стосунки, на нову закоханість. Все почати з чистого листа по-новому. От і є оцей туз кубків, все по-новому. Закоханість з першого погляду. Або це просто підняття настрою, або от просто вчора не було енергії, тому що були сумніви, якісь протиріччя. Всі вони пройдені, все побачено чітко, як є. І енергія йде тоді без перешкод. Оця творча енергія, яка спускається от прямо з неба до вас. Ви бачите, двійка мечів тут кажуть, ресурси є, вода є, але є перешкоди. А тут перешкод немає. Чистий поток натхнення творчості. Тому, хто обрав тільки третій варіант без триплету, дійте. Але дійте в будь-в чому з натхненням. І я часто от згадую, настрій піти, постригтися там, зробити зачіску, так? Набираю майстра, ти сьогодні працюєш так, а є віконце, є. І саме тоді, коли мені потрібно, саме тоді, коли мені зручно. Я біжу, гарно робота зроблена, волосся гарно лежить. Дивлюся потім просто для цікавості в календар. О, сьогодні найкращий день для стрижки, там, для якихось маніпуляцій з волоссям. Це говорить про те, що от в мене налагоджений контакт з собою і з простором. Про це туз кубків. Слухай себе. Або от навпаки, от щось не хочеш, ну не хочеш, треба, ну не хочеш. Я вже в ці ігри не граю. Я вже сама собі довела, що я людина відповідальна, бо інколи це теж певний шлях, коли людина собі доводить, що вона може через не можу. Може через не можу, через не хочу. Бувають такі ситуації. От вони бувають. Особливо, коли маленька дитина, ти хочеш спати, в тебе немає сил, ти мусиш, в тебе немає варіантів. Це теж такий прояв духу і закалка. Але приходить такий період, коли ти нічого не мусиш робити через не хочу. А це виходить з чого? От з цього поранене серце. От людина сказала якесь слово, раз, вам кольнуло, вам неприємно. Розум говорить, от по двійці мечів, оце протиріччя, та ну чого, та тобі показалось, та те, та те. Та йди, та ні, оцей туз кубків каже, прислухайся до того болю. Не йди на компроміс з собою. Йди так, щоб воно було хух, легко, по душі.
Пам'ятаємо, що таро – це якраз система не гадання, а прогнозування. Коли ми розбираємо себе на пазлики, що в розумі, що в душі, що в підсвідомості, і керуючись цими порадами, діємо. Дякую вам за увагу. Якщо ви сьогодні вперше на каналі і вам було цікаво, підписуйтесь, будь ласка, хай канал розвивається, росте. Пишіть коментарі, як у вас відчулась ця ситуація, як вона програлась, і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.